От тільки хотів вам зробити сюжет за славу і трагедію ірландського віскі. За малим от набрався сил, і знову мене сердечко прихватило. От я стараюся, я дуже поважаю в тому числі і пана Касяна Андора, але дивіться, якщо б він це москвинською написав, я б не здивувався. За створення ядерної зброї то до Марка Солоніна. У нього серія відео, доволі цікаво, з якими проблемами зіткнулися та як вирішували їх. На що я відверто йому написав: ви хоч посрать можете без касапа? От. Розумієте, нащо тоді нам Україна? Нащо ви її виборюєте? Нащо ви тут, як долбойоби, сидите без света, з копеечными зарплатами, коли в Копанях заведующему сушией платять тисячу доларів в місяць? В Копанях такого ніколи не було там. Нащо ми все це претерпіваємо? Я вам скажу, через що ми це все, не через що, а через що ми це претерпіваємо, бо сосед ідіот. Дав би він нам українську резервацію, ми б за це, б, як і тоді, розірвали б сусідів, я скажу, ну ви знаєте, що таке козаченьки, їм би невеличку Кубань, вони потім будуть грабити до скончання века. Так ось, через що нам ці біди? Через одного долбойоба на Москві. А для чого ми все це претерпіваємо? Я вам поясню, щоби не дивитися на світ очами Марков Солоніних. Не тому, що він єврей. У мене теж бабушка ж, слава Богу, не із гоїв. Як вам пояснити? Ми відстоїмо наше українське бачення світу. Якщо наша мова буде калькою з російської, якщо наші знання будуть братися у Марків Солоніних, то ми ніколи не матимемо своїх розумних. Я не дивився програму Марка Солоніна за ядерну зброю. І скажу, там є за румунську ядерну програму, там є за югославську ядерну програму, там є за шведську ядерну програму. Мені от цікаво, як визначалися цілі. Ну, я вам оповідав за ці речі. Ви знаєте, на кого хотіли румуни скинути ядерну бомбу тактичну? Якщо ви розумні люди, без лишніх знань, просто завдяки своїй культурі, ви відразу скажете, на венгров. На кого же они еще собирались бросить тактическое ядерное оружие, как не на своих собратьев по Варшавскому договору, как на венгров? І що румуни, на відміну від цієї от бикоти югославської, купили справжню важку воду, наприклад. Що вони посередничали з Індією, спасати, що через Румунію Індія, через Румунію Ізраїль купував справжню важку воду. Це були солідні ділові люди. А югослави це от, здавалося, Дунай один, вівцекради однакові, люди з ятагани. От як мені Мішка пояснював, що таке румунський или сербский военный музей. Сначала идут древние даки или иллирийцы, потом, значит, Трошечки Византии, потом люди с ятаганами, а потом сразу румынская кавалерия во всех соседних стои- столицах. А потом уже свержение Чаушеску. Где-то вот так выглядело. Так от, коли ми, поки ми не відмовимося принципово дивитися на світ очима Марків Солоніних, ми нічого не збудуємо. Розумієте? Поки є Марк Солонін, поки є оцей фраєр, чому я не пишу? Тому що мене починають порівнювати з Акунем. Повірте мені, історію і стилізацію історії я роблю трошки краще. Але я ніколи не опублікуюся, ніколи не буду помічений, тому що существует всякая сволочь соседская. І так само, от мені, чесно сказати, я розумію добрі інтенції цього пана, і мені перед ним незручно за свою реакцію, але я скажу: да нахер оно мне все надо проповедовать, чтобы потом меня с Марком Солониным сравнивали. Ви розумієте, я ж все-таки вам не Марк Солонин, я ж, говорит, не Альфонс Доде, я ж ножичком зазря махать не буду. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду зажию триста кропель валер'янки на етері.